Пів сьомої. Так у нас починається день. Я готова, я виходжу. Вчора була на морі, помила оці мої спортивні, що я їх можу мити, Тева називаються. Я в них, бачите, в воду заходжу, всюди заходжу. Нова квіточка. Пів сьомої. Ну, куди він так скоро їде, пів сьомої? А то машин вже багато їздять. Ого, розвозять продукти, бачите. Молоко по барах розвозять. Тут футболки мого компаньйона, ті, що на змагання він їздить, він в суботу знову їде на змагання. Я знову 3 дні буду сама. П'ятниця, субота, неділя, знову буду сама. Ай-яй-яй. Не ай-яй-яй, це навіть і добре. <laughs> Це навіть і добре. Тому що відпочиває він, відпочиваю я. І самотність — це дуже-дуже-дуже корисно. Дивіться, як вже виросла ось ця, я її вчора підлила. Вже вища, вища за... Отуда до гори росте дерево, росте дерево, дерево щастя. Так, іду я скоренько одягатися, і я іду, бо я ще ось так одягнена. Ага, чого така нога чорна? Ой, мама мія, яка нога чорна. А, чого ж вона така чорна? Від тих квітів. Від квітів так виглядає чорна. А, чого ж вона така чорна? Ужасно чорна. Тут то відеокамера, то вона робить. Мій компаньйон миється. Воду теплу включає. А, виключив. Ото все воно мені тут стерчить. Я не люблю таке, воно такий бардак мені тут робить. Ой, ті труби всі. Окей. Йдемо до хати. Що ж то я ще не відкрила? У нас з цієї сторони замків нема. Ciao, amore. Ключі взяла, основне не забути ключі з хати. Бо пізніше була би проблема. Ось так виглядає. Мені вже сусіди компліменти зробили, сказали, що воно одне з другим дуже сильно грає. Красиво. Я живу на першому поверсі високому. Піді мною люди ще живуть. В Італії це перший поверх, а в Україні це був би другий поверх.
Я одна на короткий рукав, ось так. Зовсім, зовсім без рукава. А люди, італійці, в куртках ходять. Як смішно. Через годину, сьогодні дуже велика, сьогодні 30 градусів, 31 буде. От. Робочий аптеку привіз. От італійські пенсіонери вже сидять. Ще 7-ї години нема, вони вже тут всі сидять. Buongiorno. П'яний ще від вчора. От в куртці сидить. Як так можна <laughs> мужчині молодому пів сьомої вже сидіти в барі? Він точно не на роботу. От на короткий рукав, молодець. Фрукти вже почали відкривати. Магазини, звичайно, всі закриті. Магазини відкривають о 9 годині. З псами ходять. Бачите, як жінка ходить? Наліво, направо. Баламкається як. Тому що в неї коліна болять. Ну, це від лишньої ваги, від неправильного харчування машини їдуть, гудуть. Від неправильного харчування. Піпець, догори ногами. Ну чого ж воно догори ногами? Воно ж було нормально. Як то воно впало? Коротше, відкривають Coop з 8 до 8. Планувала я піти на стадіон, але мені не хочеться. Я йду отут, де вітрини є, хочеться ще щось побачити. Магазини, звичайно, закриті. Така мода італійська. Замітила, що тут рюкзаків багато є. От рюкзак такий, як в мене крісла, винного такого кольору. У мене крісла в залі не є бордо, а такого винного кольору натурального. Знаєте, бо зараз мода така поєднувати все, взяти кольора з природи. А я бачу, там ще якісь такі є. Треба мені купити таку сумку, кинути на диван, і воно буде мені робити дизайн. Така в мене ідея є. Як гарно, як прохладно, все закрито, нікого нема. А я вже 20 хвилин як іду. Це мені дуже сильно подобається. Ах, яка красота. Як місто таке наполовину порожнє.
А що закрили? Ой-ой-ой, закрили. Тут ж Макс Мара була. От тут магазин знаменитий. Тут такі сумки великі були. Гарні і красиві. Так, 6-та година, і я готую солений пиріг. Солений пиріг зараз я вам покажу, як я готую. Нарізала пор. Пор – це порей. І буду висипати. Так, тут я нарізала прошутто. Прошутто, одна цибуля і одна морква. Притушу я так легенько. В Україні дають всякі шкварки, а я тут даю прошутто crudo. І воно ось так притушиться, тому що буде з гречки пиріг. Ви знаєте, я була в Швейцарії, я привезла звідти багато гречки. Дуже багато гречки привезла ось такої. І зараз я один стакан, тут є пів кілограма, вона там коштує 2,90. І українська гречка. Українська гречка. Дуже приємно, дуже приємно, що існує така гречка. Тут я чаї роблю, зараз я вам покажу. Який буде пиріг? Пиріг буде такий, перше ніж показати, який буде пиріг, я мочу рис ось такий. Рис в мене завжди інтегральний рис, який треба 40 хвилин варити. Integrale – це biologico. І integrale, як називається по-українськи. На 30 років назад хто думав про якісь інтегральні, про якісь biologico? Купляли, який був саме найдешевший. Я тут от приїхала і всякі проблеми. Оце для мінестрони, так якби для зупи написане. Бо в Італії всякі різні, рис є різний. Бачите, він чорний, він не облущений. То через це його треба 35 хвилин написано варити. Він не облущений. І він в мене вже довго стоїть. Я до зупи не хочу кидати. Та може колись кину, як буду щось варити. Ну я поки що не пробую. Я не люблю рис кидати до зупи, макарон до зупи кидати. Я не люблю. Коротше, я його півтора стакана я його намочила і буде з грибами. Гриби будуть ось ці чорні гриби, вони вже є не дуже сильно смачні. Не дивіться, що вони такі чорні. Це з повидла. Вони називаються ні, не фімферлі, вони називаються тромбиті дель морті. Дудочки мертвих. Я от зараз скоро буду ходити знову на гриби, і я вам покажу. У мене ще такі дві-три в холодильнику є, але от треба з'їсти. Я жалію, чому ми ще до початку літа ми це все не з'їли. Треба їсти, а не тримати в морозилці. Пізніше в холодильнику таких три бульби я знайшла. Я зараз все змішаю разом. Отих три бульби, не знаю, як я їх маю. Вони тут кричать, так чути. Я їх зараз, ну не цим, коротше, я їх помну. Я не маю такої толкачки, знаєте, яка має бути. Не маю я такої. Ну, коротше, ви зрозуміли. Зараз я якимось часом помну. Ось це у мене є. Під низ я буду давати. Написано піца. Не знаю, як воно вийде. Але тут написано, що тут є 30, багато, дуже, ну, половину тут є не тільки мука, а мука є ще ось цих чичів. Це перший раз, це новинка. Я хочу пробувати. Тут вже срок скоро буде закінчуватися.
І мені треба використати. В Італії пишуть, коли закінчується срок. Та навіть ще якби закінчився 2-3 дні, це ще не страшно, 2-3 дні. І тут є багато щичів, і через це багато протеїнів. Більше ніж 30%, ще плюс 30% протеїнів. Я буду пробувати ось так. Тут звару, ага, з яйця два сирих додам. Тут не дивіться, тут в мене розморожується, то страшне таке, воно з холодильника. Бачите, от я так роздерла, це заморозка така печінка і, як вони називаються, а чому воно такі плями має? Це мені треба печінка і це все решту, це ягнятко, молодесеньке ягнятко. Я купила і не хотіла, не мала часу. Я не зготувала тоді, коли треба було. Так, чай, який я варю. Дорогенькі мої, я варю чаї холодні пити. Зараз я вам... Це вчора я отак на 2 дні тримаю такий чай. Бачите, чаї у мене є різні, всякі. Отут червоний чай, три червоних, два зелених, лимона. Я таку роблю фантазію. У мене ось такий зелений чай, я його пити не можу, не хочу. І мені зелений чай не подобається. Чому купила? Бо треба пити. І в мене така фантазія є. І я взяла води, закип'ятила, дала лимона. Такий, знаєте, маленький лимон. Я його розрізала, він там соку ніякого немає, але він має шкірку необроблену хімічну. Я дала отак два лимони таких, дала таких три. А, це от новий чай, і він пахне теж, не знаю, хтось мені подарував, чи що, тут є 4 на 250. І тут написано, що тут так якби ванілія і ще з якоюсь квіткою. Воно так непогано пахне. І зараз, як вже температура, бачите, вже низька температура, зараз додам ще цей зелений чай. Тому що зелений хоче чай на 70%, о, 75%, 75%, ну, 75 температура. 70 градусів температура, і треба, а цей в горячу я дала. Коротше, зараз я двома руками це все гарно зроблю. І буде такий чай на завтра. Який він смачний, холоднющий. Я чуть-чуть додаю стевії. Стевію от зараз знову ще треба буде купити. Це отака стевія у мене є. Бачите, вона така зовсім, отут є, бачите, сипеться. Так, вона виглядає та як цукор, але вона дає набагато більше, 100 та якби дозів цукру тут є. Але бачите, скільки дає? Одна третя, вона дуже сильно солодка, і це натуральна. Це самий найякісніший, найдорожчий і найсолодший продукт натуральний. Він одну третю ложечки вам посолодить, буде відповідати одній ложечці цукру.
Так, це вже треба викидати. Викидати і ставити цей зелений чай. Ну, коротше, зараз це все я з руками. Зараз треба гречки ще набрати, підварити так чуть-чуть. Української гречки, стакан, один стакан. І буде такий у мене пиріг, солений пиріг. І це буде на 2-3 дні, тому що я їду на море. Завтра мене не чіпати, я їду на море на цілий день. В 6 годині встаю, купальник і виходжу. І виходжу, і їду на море завтра зранку. 7 година ввечері, я сама в хаті, мого компаньйона італійського, погано, так некрасиво говорити, мого італійця, з яким я живу разом. <laughs> Ми ще так якби не розведені, тому що ми ще й не поженилися ніколи, ніколи. Я сама вдома. І я такі от розслабляюся, спекла я ось такий пиріг, ще не спекла, ще треба в духовку пхати. Бачите, така фантазія з гречки. Яке воно смачне, я навіть не хотіла пхати в гречку, ви розумієте? Ну, пхати в духовку, тому що, ну, вже є та знизу основа є, але от таке, от, воно вже все варене, воно таке смачне, що не хочеться. Отак воно у мене вийшло. Дефект того соленого пирога може бути в тому, що в мене форма оця дуже велика, я не знаю, 30, напевне. А оце, ну, коротше, тісто оце на піцу, мені, я хотіла, щоб мені на бортики ще отак вийшло трошки, а воно мені не вийшло, воно мені рівно, рівно, рівно застелило, отак. Звідси до це застелило, по бортиках не буде нічого. І ще ось це я запхаю в духовку. Це такий грецький пиріг, як ви бачите. Він в мене в морозилці вже давно стоїть. Вже давно стоїть. Це є фета і, як він називається? І порей. І, так, і це є філо, як називається? Філо, паста філо. Я його запхаю, зараз я вам покажу, як я його запхаю. Я його чи вверх, чи вниз мені перше це ставлю. Напевне, вверх поставлю, щоб скоріше було. Ну, так криво я його поставлю. А цей поставлю вниз трошки. Побачимо, як воно буде. Температура 220. Така у мене фантазія. Поставила я криво, нічого, воно не повинно рости, воно щоб зісмажилося і буде вистачить. Бачите, в мене є такі от дві такі в духовку, такі великі форми в духовку, але я не хочу мастити і не хочу мити, бо дивіться, скільки мити. Це все треба ще мити. Тут я ще горох, не той, тут маю рис готувати на завтра. І от горошок витягнула з морозилки трошки, щоб прикрасити. І я додала до того соленого сира трошки отакого парміджану, тому що думала, давати, не давати. Перше не давати. А пізніше думаю, та, напевне, що треба додати, тому що гречка хоче, та якби, ну, сира, не знаю, хоче чи не хоче гречка сира, там бульба є, там є, ну, так якби хоче. Я додала сира. Побачимо, як воно буде Пізніше, як я витягну. Ой, я читаю ваші коментарі і чую, що вже. Ой, згоріло вже. Ай-яй-яй, пиріжки згоріли. Грецькі пиріжки згоріли. Ай-яй-яй. Ну, вже майже-майже. Дивіться, бачите, пиріг. Не знаю, зараз подивлюся до нього. Солений пиріг. Подивимося до тих пиріжків. Що ж їм тут бракує? Причепилися. Це паста філо. Ну, нічого, зараз я їх відідру. Відідру я їх. Чого ж вони так пристали ось тут? Ну, чого ж так не має бути? Вони прижарені з другої сторони чи не прижарені? Прижарені. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, пече ляж. Лишимо, щоб відпочили. Так, коротше, алюміній пече дуже добре, і вони спечені дуже добре, тому що це є алюміній. Великі поварі тільки в алюмінію печуть. Нормально, нормально. Дивіться, яка в мене фантазія, що я ще зробила. Я починаю, в мене в морозилці дуже всього багато є. Я от витягнула кусок таких от кісточки такі, кусок якогось такого, я не знаю, що це таке є, бачите, якісь таке от під. Ну, коротше, ви зрозуміли. І ось такі всякі з того, з ягнятка. З ягнятка. І от така велика печінка з ягнятка теж була разом з тим. Але я хочу ту велику печінку на сковородці зробити. Я притушу так легенько цибулю, дві остатніх цибулі. Треба багато цибулі, бо в Італії хочуть, ну, багато цибулі дають. Такий рецепт є. Хочуть вони, ну, дві остатніх білих цибулі я дала. Ще маю одну синю, але я не хочу темного. І зараз я поставлю таким великим куском таку велику, як вона називається, печінка з ягнятка молоденького. Чому воно так посиніло? Ну, то було в морозилці, знаєте, воно міняє колір, це не страшно. Це свіже, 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 бо я тільки купила і зразу запхала, так що нема проблем. У нас в Італії посолила, ось таким ще додала, а ще я ті маю ті приправи, знаєте, такі от, що вже спеціально. От я читала тільки що коментарі ваші, ті хмелі сунелі. Дякую, що ви мені написали. Як гарно, що ви мені написали. А там входить, бачите, я оцей даю для м'яса, для червоного, ну, коротше, це для всього м'яса підходить. О, ось бульбою. Дякую, що ви мені написали хмелі сунелі, бо це я дуже в тих італійських, ви мене бачите? Ку-ку, ку-ку. І цей, ну, зараз це мені треба скоренько ставити в духовку, зверху чи вниз. Не знаю, йолки-палки. Що ж таке воно тут, повітря таке виходить, пара така виходить. Я не знаю, де моя рукавичка пропала. Я мала рукавичку таку в духовку, і рукавичка в мене пропала. Де ж вона є? Чим мені тепер взяти? Такою тряпкою. Подивимося, що тут. Що тут і як тут. На хвилинку, на хвилинку. Треба подивитися, як воно тут зараз спокійно. Я закрию і подивлюся. Тут треба мати руки. Двоє рук треба мати.
Треба гарно подивитися. Дуже жовто виглядає, ви не переживайте, то не є так жовто, то таке від світла, я не знаю, чому воно так. Відеокамера дуже якесь зелене виходить. Під низ. Мені не подобається те, що я під низ поставила, і я вже більше ніколи не буду купляти. Але я, нехай буде, цього разу попробувала. Це така тісто, типа як піца мала бути, але ще з тим, чи як воно по-українськи таке називається, чечевиця, я не знаю. Ну, подивимося. Знаєте, що я боюся, щоб воно... Ой, ой, воно... Знаєте, що я запхаю ще, щоб воно так сильно прижарилося в сам низ. Тут в мене, бачите, внизу от є, але воно горить там. Мені треба не забути, мені треба просто на 7 хвилин поставити. На 7 хвилин, щоб воно схватило знизу, щоб хрустяще знизу було. Ось так. Знизу воно горить, але в мене там таке кольцо є желізне, воно на тому кольці стоїть. Ну добре, побачимося, як буде далі. Булочки. От на ніч пекти такі булочки, апетит підходить. Ну нічого, почекаємо до завтра. Завтра будемо їсти.